Будемо говорити про найважливіші підсумки від саміту НАТО. Він напередодні завершився. Таки відбулася зустріч президента Зеленського і президента Трампа. Окремо відзначили, що тривала вона щось там від 40 до 50 хвилин. Про неї уже там обидва учасники цієї розмови відгукнулися позитивно. Ну, напевно, така має бути реакція, і це таке нормально для політиків. Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, що сказав президент Зеленський? Що, значить, точніше, джерела, що в планах українського президента було підняти дві теми: купівля протиповітряної оборони, патріотів, по суті, для України і санкції проти Російської Федерації. Власне, про патріоти запитували потім Дональда Трампа і на прес-конференції. Там був такий дуже, я би сказав, емоційний момент, тому що журналістка української служби BBC запитувала Трампа про системи протиповітряної оборони. Ну і там в маленькому діалозі з'ясувалося, що її чоловік зараз на війні, вона зараз перебуває у Варшаві з дітьми. Ну і відповідно оця вся історія, да, коли воно навіть на особисте перейшло. Як ви оцінюєте взагалі оці всі спроби підступитись до Дональда Трампа з нашим питанням про продаж, наприклад, на німецькі гроші американських систем «Петріот»?
Ну, давайте так. Це дуже добра в дійсності новина, що ми переходимо з американцями на товарно-грошові відносини. А у нас, ну, умовно кажучи, наші партнери дають гроші, ми готові у вас купувати. А далі все залежить від того, перше, чи є в наявності додаткові системи, тому що все ж таки це достатньо складні системи, чи змогли Сполучені Штати Америки розгорнути достатньо виробництво для того, щоб забезпечувати і себе, і партнерів, і Ізраїль в тому числі для захисту своїх найголовніших союзників. Тому тут перше питання, друге питання, ну, звичайно, що торгівля. Трамп любить торгуватися, він приблизно розуміє, що хтось дає гроші, скоріше за все, європейці, і зрозуміло, що дають, і тут починається вже торгівля. А скільки будуть давати, як, які умови і багато чого іншого. Я вважаю, що Україна повинна додатково вести перемовини напряму з виробниками американської зброї для того, щоб вони створювали відповідний лобістський тиск, в тому числі на Вашингтон, для того, щоб умовно кажучи, хочете заробити гроші, ну так давайте теж ворушитися в правильному напрямку для того, щоб всі отримали гарний результат. Ну, подивимось. Я вважаю, що це не протирічить позиції Трампа, яку він оголошував на виборах, що він не готовий допомагати Україні, як вони говорять, порожніми чеками, але вони готові продавати зброю. І, в принципі, це Україну абсолютно влаштовує, тому що тут ніхто тобі не компостує мозок, куди стріляти, як стріляти. Є гроші, є товар. Так, ми беремо є гроші, закуповуємо товари, потім ніхто нікому нічого не винен в даному випадку. Тому я вважаю, що це прийнятна для України схема, а тут слід її просто дотискати.
Будемо дотискати. Я сподіваюся, що українські дипломати над цим працюють. Робота з оборонно-промисловим комплексом Сполучених Штатів Америки теж вважаю, що це дуже крута штука. Ну і взагалі підсумки самого саміту дуже цікаві висновки робить, наприклад, Сергій Сидоренко на сайті «Європейська правда», що от він навіть пише: задача задобрити Трампа була ключовою для господарів саміту, і цього не приховували. Там і ночівля у королівському палаці, особлива увага та турбота з боку монаршої родини Нідерландів, підлаштування програми під всі забаганки президента Трампа. І от навіть ще одна історія, що Дональд Трамп, не спитавши, напевно, дозвілу, персональний і дуже компліментарний лист опублікував від Марка Рютте, значить, де Рютте дуже хвалить Дональда Трампа, дуже йому дякує, на що Марк Рютте відповів ще більшою похвалою. Ну і якщо частину західних медійників це навіть трохи шокувало, то у політичних колах не було жодних сумнівів у коректності таких дій генерального секретаря НАТО. Всі ці зусилля дали результат. От єдине, про що ще не пожартували, точніше пожартували, але от, типу, взагалі було би супер, якби ще і все це відбувалося на гольф-полі. От тоді би взагалі шикарний саміт вийшов. Як ви це оцінюєте, що нам в сухому залишку треба розуміти за підсумками саміту НАТО?
Ну так найрозумніший з президентів виявився президент Фінляндії. Пам'ятаєте, він перший поїхав, він одразу зрозумів, де зараз політика робиться, поїхав грати в гольф з Трампом, упевнений, що грамотно йому програв. Ось, ну що, по дорозі продав криголами фінські, розказав про Росію. До речі, він частіше за всіх спілкується з Трампом. Я от, знаєте, скільки не бачу інтерв'ю чи коментарі президента Фінляндії, він завжди говорить, що я нещодавно розмовляв з Трампом. Ну, вчитися, так, політика теж будується. Це стосується не тільки Трампа, це Взагалі так будується політика. А щодо того, що його так приймають, ну, знаєте, у мене така, знаєте, підозра, що Трамп спеціально розпускає такі чутки, що він такий непередбачуваний, що його треба задобрювати і так далі. Так і всі бігають і економлять в дійсності йому час. Вони все роблять за нього. Наприклад, як, наприклад, стосовно цих підняття відсотків на ВВП, так, на витрати на оборону. Ну, бачите, всі як один говорять, що готові, тільки залишається тільки виконати що таке зобов'язання, але я думаю, що тут американці будуть дотискати. Це дуже, дуже, дуже корисна річ, в тому числі для України, тому що частина цих грошей буде йти в тому числі в Україну, тому що без України немає НАТО взагалі як організації. А так, ну да, так політика робиться, вона завжди так робилася. Знаєте, проблема в тому, що, знаєте, як Марк Твен якось сказав, ну дай Боже, дивитися, ну, знати, з чого робиться ковбаса, як пишуться закони. Це він в 19 сторіччі сказав. Ну, Трамп показує, як в дійсності працює політика. Просто всі шоковані, всі думали, що, знаєте, існують якісь там таємні механізми, якісь там розумні люди. Ні, він показує, що так воно і є. Я вас запевняю, от приблизно так перемовини ведуться скрізь. Тільки є, знаєте, частина публічна, де, знаєте, всі говорять красиві слова, плескають один одного по плечах. От якщо почитати, наприклад, комюніке за підсумками зустрічі, наприклад, керівництва Китаю та США, от за останні років 10, ви побачите, що найкращих друзів в світі ви просто не знайдете. А реальність зовсім інша. А Трамп показує, яка в дійсності реальність, як робиться політика, як це все впливає. Тому ми повинні на це розуміти, що деякі речі так от відбуваються. Ну, така даність, ми ж нічого не можемо поміняти. В першу чергу над собою працювати. От, наприклад, з тими ж системами Петріотами. Який важіль тиску може бути ще на американців та на інших? Своє робити. Своє робити, а потім з'ясується, що Україна аналог Петріота зробить в 2 рази дешевше, ніж американська. От тоді, знаєте, біготня буде швидше. А не так, як робить зараз Міністерство оборони. От військовий аналітик Бадрак нещодавно писав, що вже є український комплекс протиповітряної оборони, вже виготовлення там 3 штуки, якщо не помиляюся. Але Міністерство оборони просто це не фінансує. Це називається просто диверсія. Диверсія проти українського ВПК і проти можливості торгуватися, в тому числі з американцями. Тому що як тільки американці, європейці побачать, що Україна ще швидше і краще робить, одразу ж будуть пропонувати побільше таких систем, щоб самим не розробляти. Тому ми повинні створювати максимальне важелі тиску як на Трампа, як на всіх інших. В принципі, я вважаю, що після того, як Трамп пройшов цей психологічний рубіж, використавши силу використати силу проти Ірану. Він подивився, що, ну, в принципі, реакція прийнятна, в партії була якась критика, але далі була пояснена тим партійцям. Партія сказала «надо», комсомол ответил «есть». Так, в принципі, ми таких суперечок не бачимо, і це легше стало для Трампа, тому що він всьому світу, до речі, показав, що в Білому домі знаходиться людина, у якій є політична воля на застосування сили. А я думаю, що це дуже напружена ситуація для Північної Кореї, для Росії та для Китаю.
Ну так, мир через силу – це ж якраз фраза, яку дуже любить Дональд Трамп. До речі, президент Зеленський привітав Дональда Трампа з успішною операцією, а сам Дональд Трамп ледь не вперше дуже в позитивному ключі висловився про президента України, про президента Зеленського. Значить, що він сказав? Що Зеленський дуже приємний, насправді. У нас були складнощі у відносинах, але він був приємний як ніколи. Ну і ще одне. Я виніс із зустрічі, він хоче, щоб все закінчилось. Я думаю, зараз добрий час, щоб закінчити це, і я говоритиму з Путіним. Подивимося, чи можемо ми закінчити це. Це безумство, це безумство, так що я говоритиму з Путіним. От чергова розмова з Путіним, яку планує Дональд Трамп, і далі вже те, що витікає, да, коли на приватній вечері уже і держсекретаря Сполучених Штатів критикували за аж надмірну лояльність до Кремля, але тут поки що от Трамп не здається і санкції проти Росії застосовувати не хоче. Тут він бачить інший спосіб миру через силу.
Ну, давайте так. А хто повинен в дійсності запроваджувати санкції? Американці, які нічого не купують у росіян, чи європейці, які купують нафту та газ? Там же суперечка стосовно цього є. Трамп ще з часів першого свого президентства завжди дорікав європейцям. Як це так? Ви експортуєте газ в Росію, платите їм сотні мільярдів доларів, а потім, ну, євро, звичайно, а потім повертаєтесь до нас і просите про захист від Росії, що тут не сходиться баланси, так? А так і тут, американці прямо говорять, а чого ви купуєте у росіян газ, а потім вимагаєте, щоб ми додаткові санкції запроваджували. Тим більше, що всі санкції, які були запроваджені, жодна не скасована. Стосовно Росії, я думаю, що політика, вона вже пожорсткішала, це ж очевидно. Дивіться, нещодавно Захарова жалілася, що американці припинили будь-які перемовини з росіянами, навіть там стосовно дипломатичних представництв. А Віткоффа давно не бачили в Москві. Це теж показник того, що розмовляти немає про що. Далі ситуація з Іраном. Росіян фактично витискають з Близького Сходу. Як це зробили спочатку вже в Сирії, ну, достатньо жорстко це було нещодавно зроблено, а тепер з Ірану витискають, і взагалі з Близького Сходу. Далі, сам факт Використання військової сили, ви бачите, викликав яку дику реакцію в Росії. Чому? Тому що вони все зрозуміли, вони все розуміють, що це тиск в тому числі на них. Що показала війна проти, ну, така короткоденна війна проти Ірану, яка, я підозрюю, буде ще продовжуватись, що сучасний винищувач і сучасна система дозволяє нищити державу. Те, що зробив Ізраїль, до речі, без втрат для ізраїльських літаків. І є зверху американці, які за потреби просто приходять і скидають бомби, причому люди готові це робити досить неочікувано. Дивіться, як ще хитрувато зробив Трамп стосовно цього бомбардування. Всі ж звикли, що він там щось говорить, там 2-3 тижні, 2-3 місяці. Всі ж сміялися, сміялися, так? А дивіться, 60 днів сказав, дав Ірану, на 61-й день прилетів поганий поліцейський, Ізраїль. Далі Білий дім потім сказав, ми 2 тижні будемо думати, а через 3 дні прилетіло. Це створення достатньо такого жорсткого формату стратегічної невизначеності. А що буде і де може прилетіти? Прилетіти є чому. Бомбардувальники літають, так? Бомби прилітають куди потрібно, достатньо таких складних умовах бойових і так далі, що не може не напружувати Москву і створює додатковий важіль тиску, в тому числі на Путіна. Чому? А хто сказав, що таку операцію подібного рівня не може повторити, наприклад, Україна в різний спосіб? Тим більше, що те, що СБУшники зробили оці операцію «Павутиння», вона показала, що такі можливості є. Ну, на хвилиночку, все ж таки Україна, ну, Ізраїль все ж таки має менше ресурсу, наприклад, ніж Україна стосовно Ірану, ну і людей більше, армія більше, і система більше за масштабами. І стосовно Росії, Білорусі різні можуть бути варіанти. Тому я думаю, що позиція, вона вже помінялася, вона просто публічно, ми її не бачимо, але те, що вони будуть по-іншому розмову вести, це однозначно. Але знову-таки, ключове слово тут європейці. Ми повинні це чітко пам'ятати. Знаєте, там теж хитрувати такі жуки сидять, які починають розповідати, що усьому винуватий Трамп, а вони тут ні до чого. Тобто і нафту, і газ купують, і метал купують, що найбільш, ну, наприклад, метал та агропродукцію. Ви що, в Україні не можете купувати? Навіщо ви в Росії це купуєте? І багато чого іншого. Тому тут треба дивитися в корінь дійсності проблеми, а не тільки те, що там хтось додатково санкції не запроваджує.
Добре, ну і власне, щоб просто там оцю крапочку поставити про операцію Ізраїля проти Ірану, уже оновлені, абсолютно підтверджені, візуально підтверджені втрати. Так от, значить, 60 пускових установок для балістичних ракет втратив Іран. Загалом 97 одиниць, це тільки те, що однозначно підтверджено, одиниць різної військової техніки, 4 літаки, 9 гелікоптерів, 7 засобів протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію. Втрати Ізраїля – 5 безпілотників. 5. І це все. Ну, от тут дійсно про проекцію сили можна говорити. Повертаємося до політичних питань. Значить, ще говорять за підсумками саміту НАТО, що от на публіці, ви вже сказали, на публіці до Росії поки що поблажливо, на закритих зустрічах критики на адресу Росії ще більше. Ну і Джорджа Мелоні, італійська прем'єрка, яка сказала, що вона говорила з Дональдом Трампом, що от, чувак, як ти круто завершив, значить, операцію проти Ірану, тобі треба ще такі дві завершити, це Україна і Газа. Я так розумію, що зараз всі наввипередки, всі європейські лідери закликають Трампа, що отепер отут зроби те саме.
Ну, знову таки, <clears throat> європейці, де гроші на ведення війни по допомозі для України? Тому що все ж гроші впираються. І війна в Україні залежить виключно від грошей, як вона фінансується. Це і закупівлю американської зброї для України, це і додаткове фінансування. Ну, наприклад, якщо в Україні не вистачає, ну, мобілізаційного ресурсу з зрозумілих причин, чи можуть європейці дати гроші, щоб привезти 100 тисяч людей в Україну з різних країн? Можуть, це не так дорого коштує в дійсності. Я так приблизно рахував, якщо по 3 тисячі доларів на людину, це, ну, приблизно 3,6-4 мільярда євро на рік. Чи це великі гроші для європейців? Взагалі копійки. Якщо ви не хочете надсилати своїх солдат, ну, з різних причин, ну, зробіть так. Або європейці можуть зробити крок, хоча б декриміналізувати тих людей, які хочуть іти воювати в Україну. Там же ідіотизм. Якщо людина іде воює в Україну, там може вона ще підпасти під кримінальне переслідування у власних країнах і так далі. Тому, коли знову-таки європейці починають знову, знаєте, перекладати з хворої голови на здорову в даному випадку, тому що позиція американців завжди була: ви повинні самі напружуватись, платити більше, тому що це стосується вашої безпеки, і це правда. І коли починається говорити «закінчуй війну», так а ви що робите? Ви нарешті Виводите свої флоти, щоб перекрити протоки Данські та Ла-Манша, наприклад, чи запроваджуєте санкції, що неможливо експортувати нафту через ці протоки? Он я вже бачу, росіяни супроводжують ці танкери військовими кораблями. Причому, от нещодавно я читав аналітику, що вони навіть спуфінг використовують для того, щоб не можна було побачити, де хто це проходить через Ла-Манш. Це ви як будете далі, <laughs> як ви далі будете терпіти? Це знову американці повинні за вас робити? Тому тут багато в дійсності питань. Те, що вони тиснуть, це то добре, але теж самі повинні це робити, тому що в дійсності багато чого залежить в першу чергу від європейців, і в першу чергу європейці повинні ухвалити для себе внутрішнє рішення, чи буде Росія в нинішньому вигляді існувати взагалі надалі. Тому що тільки вони можуть таке ухвалити рішення. А Китай, в принципі, може і підтримати розпад Росії, наприклад, тому що йому, в принципі, що знаєте, що вона єдина, що вона знаходиться в дезінтегрованому стані, в принципі, байдуже. Так і так нафту можна качати.